Я зголодніла. Де мій обід? Швидко нагодуйте мене. Так, а ось і кросворд. Подивимось. Ой, хто це так голосно плаче? Це ж моя онука Фібі. Бабуся вже мчить до тебе. Ой, яка ж апетитна піца. Ням. Ой, хто це так сильно плаче? Я зрозуміла, це моя сестричка Фібі. Вже біжу. Яку неймовірну піцу я приготувала. Беліссімо. О, ні, від такого голосного плачу у мене розболиться голова. Треба швидше дізнатися, що сталося. Ну де ж ви? Ми тут, дорогенька. Я дуже голодна, тому давайте почнемо кулінарний челендж. У нас на каналі новий ролик. Погнали дивитись. Бабуся Джил і шеф, приготуйте для мене, будь ласка, пасту.
Okay.
Усі готові? Тоді починайте. А з чого треба почати?
Oh.
О, точно. Треба відварити макарони. Ой, все гаразд. Все під контролем. Спагетті такі довгі, що не влазять в каструлю. Значить, мені точно треба їх зламати. Так, ось так набагато краще. Ох, дитинко, дивись та навчайся. Треба покласти спагеті в киплячу воду і просто трохи зачекати. Таким чином спагеті самі впадуть у воду. От тепер ти знаєш, як правильно готувати макарони. Мої, до речі, вже можна викладувати на тарілку. Бабуся, чому ви навчаєте дитину? По-перше, куповані спагетті – це жахливо. В найкращих ресторанах світу приготують пасту самостійно. Ну а я, як справжній професіонал, зроблю так само. І так, беремо борошно і висипаємо на стіл. Так, гадаю, цього достатньо. В отриманій гірці робимо поглиблення. А тепер мені знадобиться... О, бабуся, а що це у вас за вухом? Правильно, яйце. Розбиваємо в наше поглиблення яйце і замішуємо тісто. Тісто вийшло ідеальним, але це ще не все. Я ж не можу залишити його таким. Треба додати трохи оригінальності. Зафарбуємо його у чорний колір за допомогою натурального барвника. 100% чорнила каракатиці. Чудово! Тісто готове, залишилось нарізати пасту. І в цьому мені допоможе моя спеціальна машина. Вуаля! Моя паста готова. Все дуже просто, але буде неймовірно смачно. Залишилось лише зварити пасту у киплячій воді. Перемішую, щоб вона не злиплась. Чудово! Перекладаю на тарілку.
Ох, яка ж мила креветочка. Навіть шкода її готувати. А ну що ж, продовжимо. Обсмажимо креветки на сковорідці буквально по хвилині з кожної сторони. Чудово. А тепер перекладаємо креветки на пасту. Прикрашаємо помідорами чері і листям базиліку. Можна подавати. А я свої спагетті полью кетчупом. Моя маленька Фібі його просто обожнює. Ось такий смаколик.
No.
Ой, а що це? Ледве дістала з каструлі мої спагетті. Але виглядають вони жахливо. Бабуся, так не повинно бути, так? Ой, ти ж моя хороша. Звичайно, не повинно. Тут і коту зрозуміло буде. Треба щось вигадати. О, знаю. Я зроблю для малечі Фібі солодку пасту. Для цього мені знадобляться лише мармеладки. Розділяємо мармеладну полоску. Яка смачна. І кладемо на тарілку. Краса. А тепер візьмемо інші мармеладки. Розсипалися, але це не біда. Парочку покладемо до нашої пасти, а парочку собі в рот. Ось так. Ще додамо кольорових цукерок. І польємо все шоколадним сиропом, щоб стало ще смачніше. Ну і, звичайно, не забуваємо про кольорове посипання. Воно точно надасть моїй страві гарного блиску. Здається, вийшло класно. Смачного, сестричка. Так, першою я спробую ось цю пасту. Ого, мармеладки? Здорово! Цікаво, а паста також мармеладна. Зараз спробуємо. Вау, дуже смачно. Мені подобається, сестричко. Так, ходімо далі.
Oh my.
Зачекайте, це що, креветки? Який жах. Я їх не люблю. Прибираємо. Ого, паста чорна? Забавно. Сподіваюсь, вона буде смачною. Який незвичний і дивний смак. Шеф, мені зовсім не подобається. Від вас я очікувала шедевра. А тепер спробуємо страву від бабусі. Як здорово, тут є мій улюблений кетчуп. Пахне здорово. А як на смак? Ой, смакота! Це саме те, чого я й хотіла. Ням. Бабуся, ти перемогла. Ой, правда, я така рада. Дякую.
Ви готові дізнатися, що я хочу на цей раз? Так, тоді дивіться. Я хочу тортик. Він має бути великим і дуже-дуже смачним. Починайте. Ага, я вже приступаю. І почну я з крему. Беремо кондитерський мішок, котрий повністю заряджений кремом, і наносимо його на торт. Мені також треба нанести на коржі крем. Видавлюємо та побільше. А потім розрівнюємо за допомогою шпателя. Потім все це повторюємо декілька разів. Чим більше коржів і крему, тим смачніше вийде мій тортик. По колу також треба обов'язково обмазати. Крем що треба. Ну а тепер за допомогою цієї форми я зроблю з торта сердечко. Ось так. Вийшло дуже гарно. Тепер беремо кіткат. Зачекайте, а де ще? Ох, Джил, Джил. Пробач, але для мого тортика знадобиться весь цей кіткат. Ви тільки подивіться, яка апетитна шоколадка. Обкладемо тортик шоколадками по колу і вийде дуже гарно. Далі мені знадобляться ось ці шоколадні кульки Мальтізерс. Ам! Ой, а де кулька? Щойно була тут. Дивно. Добре, візьму ще і викладу по периметру тортика. Ну, яка краса! Далі на тортик я викладу Скітлз. Бабуся, а можна мені спробувати? Звичайно, лови. Як смачно. Повернемось до тортика і викладемо Скітлз гарним райдужним візерунком. Готово. Мені здається, я вперше такий гарний торт приготувала. Браво, бабуся! Я такі тортики робила в 5 років. Давайте я покажу вам справжній шедевр. Для початку мені треба пофарбувати всі коржі в райдужні кольори. Далі наносимо крем на кожен із 7 коржів. Ну а тепер цей торт треба розрізати. Не лякайтесь, це мачете подарував мені мій вчитель. Воно ідеально ріже дерево і тортики. Розрізаємо на дві половинки, вирізаємо коло в центрі і ставимо на бік. Наступний етап – нанесення крему на торт. Отак, неймовірна краса. Додаємо крему зверху, а потім все вирівнюємо. Так-так, мій торт райдужний не лише всередині, але й зовні. Бабуся, дивись, які оченята у шефа. Ці очі треба прикріпити на торт. А також посмішку і щічки. Додамо хмаринки, і мій ідеальний торт готовий. Ось це круто. А що робити мені? О, придумала. Я зроблю торт з лялькою Барбі, бо моя сестричка її просто обожнює. Вставляємо Барбі в торт та зверху вставимо прозору круглу форму.
Як здорово! А тепер її треба залити чимось смачним. І я навіть придумала, що це буде. Візьму шоколадну блакитну крихту і розплавлю за допомогою пальника. Готово. Як смачно! Тепер виливаємо в нашу прозору форму і посипаємо зверху харчовими блискітками. Вони такі гарні. Ось так. У мене все готово. Джил, що це таке? Навіщо це? Одна мить. Дивіться. Нічого собі. Справжнє диво. Блискітки так гарно вкрили весь торт. Молодець, Джил. Здорово. Ми готові, внучечка. Ось це так. Я точно не сплю. Переді мною три просто неймовірно гарних торта. Почну дегустацію з торта Барбі. Підріжу шматочок і спробую. Ось це так. Всередині так багато коржів і ці блискітки. Прикольно, але блискітки мені навіть більше сподобались. Дивіться, ними я навіть можу губи намалювати. Взагалі торт Барбі супер. Ходімо далі. На цьому тортику я вже бачу свої улюблені Мальтізерс. Як же вони здорово хрумтять. Дуже смачно. А тепер я хочу спробувати кіткат. Отак, здорово. Ну і нарешті відріжемо невеликий шматочок смачного торта. Ой, виглядає він дуже апетитно. Отак, бабуся, неймовірно смачно. Ти молодець. Ну і нарешті настав час спробувати цей торт веселку. Вау, яка краса! Всередині він також райдужний. І на смак просто божественно. Мені дуже-дуже подобається. Ням-ням-ням. Шеф, це однозначна перемога. Просто пальчики оближеш. Так, перемога – це не головне. Я вже придумала, яку страву я хочу наступною. От, приготуйте, будь ласка, какао. Я чекаю з нетерпінням. Що там, що там? Какао? Та без проблем. І так, мені потрібне молоко. Відкриваємо і переливаємо все в каструлю. Так, бабуся, мені також потрібне молоко. Давайте сюди. Переливаємо в каструлю. А тепер мені потрібно додати пару ложок какао. Так, думаю, стільки вистачить. Перемішуємо, а потім кладемо шоколадку. Так, вона безсумнівно додасть ніжних шоколадних ноток моєму какао. Покладемо невеликий шматочок і чекаємо, поки воно розплавиться.
От і все, готово. Переливаємо в кружку, котру мені подарувала моя улюблена онука. Моє какао готове. Ну, яка нудьга. Моє какао також готове. Переливаємо в келих, а далі переходимо до прикрашання. Для початку мені знадобляться вершки. Наливаємо в миску, а далі взбиваємо до густих піків. Так, консистенція ідеальна. Тепер треба додати трохи какао і як слід все перемішати. Просто неймовірно. Тепер беремо ложку і обережно перекладаємо цей шоколадний крем в келих. Вийде дуже смачно, це я вам гарантую. Також зверху я додам ніжний білий крем. Ну і, звичайно, улюблена шоколадка Фібі зайвою не буде. Додамо буквально пару ломтиків. Ну і нарешті зверху я посиплю все неймовірно смачними гарними посипками. Мені здається, я перевершила саму себе. Вставляємо дві трубочки і можна дегустувати. Ось це круто! Ну що ж, тепер моя черга. Першим ділом беремо взбиті вершки. Вони такі смачні, що я просто не можу їх не спробувати. Видавлюємо в келих з какао, а потім беремо шоколадний сироп. Ох, шоколад в рідкому вигляді. Що може бути краще? Так, що б ще додати? О, цукерки M&M's. Спочатку спробувати, а потім додати зверху. Ось так. Залишилось посипати кольоровою посипкою і можна спробувати. Молодець, онучечка, ми готові. Ура, какао! Почну з цього. Його точно приготувала бабуся, бо це я подарувала їй цю кружку. Ой, яка гидота! Пробач, бабуся, але мені зовсім не подобається. А ось це какао виглядає прикольно. В цілому непогано, але я очікувала більше. Спробую крем з кіткатом. Отак, ось це набагато смачніше. В цілому мені сподобалось. Так, ну і нарешті останнє какао. Вау, бачу тут моє улюблене Орео. Як здорово! Орео з M&M's чудове поєднання. А яке какао на смак? Ой, дуже смачно. І взбиті вершки також супер. Сестричка, ти перемагаєш, бо приготувала найкраще какао у світі. Правда? Ура! Я так рада! Молодець!